Електросекатор знаходиться ось в такій коробці, в кейсі такому пластиковому. Дві батареї. Кожна батарея має захист. Ця батарея менша на дві тисячі шістсот міліампер годин. І більша батарея на чотири з половиною тисячі міліампер годин. Є шнурок і сам електросекатор. Все, більш тут нічого немає. Бачимо гарно відформовану вкладку, де всі елементи розміщуються на своїх місцях. Окремо є ще ось такий шнурок, окрім електросекатора. Це є подовжувач, який дозволяє покласти батарею, наприклад, велику батарею, покласти в оцей поясний чохол, приєднати подовжувач до електросекатора і працювати електросекатором от в такому вигляді. Шнурок — це не дуже зручно з одного боку, з другого боку, при роботі там півдня електросекатором з такою батареєю, ну, це досить велика вага і рука буде досить відчутно втомлюватися. Окремо електросекатор ось в такому вигляді, в такому комплекті з шнурком, важить дев'ятсот вісімдесят чотири грами. Тобто це вага молодшої моделі триста тридцять другого секатора. Якщо поставити батарею на два і шість ампери, ампер-години, вже вага зростає до одна цілих тридцять чотири кілограми, тобто кілограм триста сорок грам. Це вже відчутно. Це вже більше, ніж вага професійних фалкотроніків. І якщо поставити велику батарею, то важить такий комплект вже майже півтора кілограми. І це вже зовсім некомфортно. Враховувати потрібно те, що цей електросекатор потрібно під час роботи і носити, тобто тримати постійно цю вагу в руці, і друге, постійно крутити ним, тобто е, постійно боротися з інерцією, яка виникає під час руху секатора. І третє, що дуже незручно, те, що при великій батареї баланс секатора е, йде в батарею, тобто центр ваги зміщується взад. Відповідно, працювати таким інструментом, коли центр ваги знаходиться поза долонею, дуже некомфортно. Тому оптимально використовувати цей електросекатор саме в такому вигляді. Тоді в нього баланс знаходиться прямо в долоні, тобто десь на рівні ось цьому. Це якраз комфортне розташування центру ваги інструменту. В такій комплектації рука буде найменше втомлюватись.